Вітаю вас! Час від часу ми читаємо або чуємо в доповідях слово «міроприємство». У нас провели такі міроприємства. І навіть не здогадуємося, що такого слова в українській мові немає. Його взяли на озброєння від російського слова «мера», «мероприятие». А відповідником до цих російських слів є українське слово «захід», у множині «заходи». Російській фразі «принимать меры» відповідає українська «вживати заходів». Отже, треба говорити: у нас провели, запровадили, здійснили такі заходи, а не міроприємства. Запам'ятайте, так буде українською.